Непереможений український супертяж Цотне Рогава, на рахунку якого десять боїв, нуль поразок, сім нокаутів, не зміг оминути тему, що зараз активно обговорюється серед фанатів боксу, а саме можливе повернення Володимира Кличка на ринг. Якщо Усик залишить усі пояси через два бої, як він і раніше заявляв, є шанси, адже Володимир себе тримає у формі, і в нього відповідний стиль боксу. В нього не відкритий бокс, а такий розумний і безпечний. Він турбує суперників передньою рукою, у клінчі давить. Не мені це казати, тому що він легенда боксу. Проте він має такий стиль, що шанси є. Якби Усик залишив вакантними всі пояси, то за якийсь із титулів Володимир міг би битися. Форман, коли повернувся, то не одразу з топовими бійцями бився. Думаю, якщо Кличко повернеться, так само грамотно проведе бій з якимось середняком, то чому б і ні? Він заслужив своє право. Він довго володів титулом. Думаю, що це навіть нікого б не образило з тих, хто стоїть у черзі за поясами.